Військова контррозвідка С Б У спільно з воїнами дев'яносто п'ятої Поліської бригади десантно-штурмових військ провели спеціальну операцію, в ході якої на Курському напрямку вийшли на жадібного військовослужбовця Збройних сил Росії. Той погодився продавати стрілецьку зброю нашим воїнам безпосередньо зі своєї військової частини. Навіть міномети обіцяв наступного разу привезти.
Десять стволов еще в машине. В салоне в самом десять стволов.
А, ну, все, все, все хорошо.
Да.
По цене как договаривались, да?
Да, да.
Все. Так, э, что, парни, сейчас по, по грузам и будем въезжать сейчас пізніше. Что, давай, може, в следующий раз цей якийсь міномет, бля, что-то побольше. Ну,
Ну, с этим сейчас сложнее, но, в принципе, ничего нереального нет. Цена вопроса.
ну, ты знаешь, деньгами не обидим.
Да. Я думаю, договоримся.
Під час спецоперації військової контррозвідки вдалося закупити зброю безпосередньо у старшини бойового підрозділу однієї з військових частин Російської Федерації. До рук наших сил потрапив цінний арсенал, автомати К дванадцять, гранатомети, вибухівка, міни та боєприпаси. Спецоперація вкотре довела: російська корупція – наш союзник.